Мої щирі вітання з Днем захисника, ветерани, воїни запасу, учасники війни, військовослужбовці, захисники та захисниці, вашим родинам і, безумовно, вашим батькам. Низький уклін. Тільки кращі з кращих взяли на себе відповідальність піти до лав Збройних сил України. Мужність, честь, відвага – це саме про вас. Ми на своєму фронті так само допомагаємо вам усім, аби підтримати вас, аби весь світ знав, які славетні наші ЗСУ, які славетні наші воїни, яка красива в нас культура, яка потужна в нас нація. Я бажаю мирного неба над головою та підвищення по службі. Все буде Україна і слава Україні! Героям слава!